Щиро вітаємо вас, шановні співвітчизники. З вами знову говорить і показує Івано-Франківськ.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Сталося на дворі дуже холодно, ми змерзли в своїй оселедці, і тому ми тут, в цьому прекрасному місці, лаунж-бар нічного клубу «Плаза». Ми аплодуємо його власникам і всім, хто нам е, гідно надав це прекрасне, красиве приміщення.
Дуже прекрасний бар, да. Чому ми знаходимося тут? Просто власник реально почав вважати наші передачі. Ну ми вже за два роки трохи підросли, каже, вже.
Ну, звичайно, ми вже відрізняємося від тамади старого вуйка на весіллю, який виходить, шановні гості, дорога родина, і ви, мамо, і ви стрину, все, я пішов, давайте гроші.
Так. Так.
Е, пані та панове, дивитися нас сьогодні ви маєте змогу завдяки своїм очам, це однозначно.
Ну і зокрема, зокрема, завдяки прекрасному телебаченню Галичина, Петя, пан Лесик, Козак, кого не знає, і наш світлорежисер, звукорежисер, і грузини.
Ну і
Ну всі, коротше, всі з нами. Всі з нами сьогодні зібралися, друзі. Осінь прийшла, як співав Іво Бобул, а вже осінь прийшла у мій, у мій сад.
пішла у мій сад, а я не позрізав виноград.
А я <laughs> зрізав виноград.
Шановні друзі. І так, знаєте,
А пам'ятаємо, що у білоножка яблука падають, котяться, губляться, таке, та, роки беруть своє.
котяться, губляться, бо старий чоловік уже, однозначно. Ну і були, е, ми були і в Надвірні, і в Богородчинах, <laughs> какулу шукали.
Всюди ми були, ми всюди були на дворі. І какулу шукали на озері, та, і показували всім, де можна нормальні якісь такі ноцники зайти в туалети. Ну, дехто на нас ображався, просимо вибачення, хто на нас ображався. Не ображайтесь більше, бо ми вас знайдемо і зробимо вам больно. Та дехто нас дивився, дякуємо фанатам, дякуємо нашій постійній дописувачці пані Наталії.
Я перепрошую, зараз має бути много еліта, так що всім подякували.
Та, та. Наталі, Наталочка напише періодично листи. Наталя, сьогодні для вас буде спеціальний подарунок. Трішки згодом ви зрозумієте, про що я говорю. Ось.
Ну і е, дівчонка, та що називається Натаха, отримала свою порцію е, аплодисментів. Знаєте, поговоримо про осінні рекорди. Знаєте, на Прикарпатті перший осінній рекорд. Е, я був в Павлівці на автобазарі зранку, мене спинили даїшники, мусив зайти подивитися. І мені сказали, що там за два з половиною місяці рекордно зросла кількість продажів Opel Vectra дев'яносто шостого року випуску.
Чому?
один і вісім куба. Чому? Тому що все гниле треба продати до зими. Все гниле треба продати до зими.
Та я тепер розумію, що працівники Державної автомобільної інспекції їздять на Opel Vectra один і вісім. А тут.
І ми передаємо привіт тим хлопцям, які спинили нас на в'їзді в Павлівку і сказав, що він мене поломить.
Які нас зупинили.
Я тебе люблю, друже. Бажаю тобі много і блага літа, життя щирого.
Чо нічого? Чо нічого? Прав, правда є на світі.
Люби свою тьощу.
З неділі, з неділі на понеділок, Павліка Фарева.
І тебе тебе любить тьоща кожен день.
Нічого, всяке буває.
Добре. Значить, що відбулося? Відбулося у нас Вибори.
Вибори, так.
Вибори у нас е, були дуже сильні. У нас мався хто? У нас мався е, е, Пітро.
Е, Барак Обама і як цей другий? Піт Ромні, так?
Піт Ромні.
Я не знаю, я хотів проголосувати за Барака Обами, але я його не знайшов.
Піт Ромні. Але враховуючи, що за Барака Обаму агітував Степан Гіга і вся сім'я Гігів, окремо Квітослава Гіга навіть присвятила Бараку Обамі пісню «Червоні троянди», це символ кохання.
Бюлетні. Чорні троянди.
А чорні троянди Black Roses.
Black, Black Roses, Black Roses.
Black Roses.
Було таке.
І а воно починалося тако ту-ту-ду-ту-дум, тум, ту-ду-ту-ту-ду-тум.
Хочемо сказати, що в наступній нашій програмі нарешті буде Степан Гіга, але молодший. Молодший буде, наш колега, наш товариш, ми його любимо.
Ну, е, якщо його не забере е, обласне управління ДАІ за перевищення швидкості на лижах на Буковелі, тобто в нього такий час і Барак Обама.
Не забере хто. І Барак Обама. І Барак Обама не забере.
Ну і е, найголовніше, що е, є сенсація, пані та панове, е, наші люди в Верховній Раді з'явилися нарешті е, двоюрідний брат е, Уоллеса, того, що з Шотландії, той, що Мел
Ті, що де хлопці оберталися, знімали і показували, і показували.
Кілт, і показували правильно, як вони люблять москалів, показували. Е, переміг двоюрідний брат Мела Гібсона, того, що Уоллес, Олег Тягнибок і Freedom, пані та панове, Freedom в Верховній Раді, все, три пальці, я тако складаю, бо інакше не вмію, вибачайте.
Freedom. Подивився, прослідкував дійсно. Ну і, шановні друзі, футбол, футбольні баталії дуже цікаві Прикарпаття у нас осінні.
Дуже цікаві. От тут Івано-Франківське Прикарпаття виграло Яремчанських Карпат. Я в шоці, як це сталося? Команда, яка раніше грала в першій лізі, виграла команду, яка грає в аматорській лізі.
Якщо в політиці ще є якісь шанси на демократичне життя і взагалі на життя, то в футболі, мабуть, вже шансів на життя немає ніякого у нас.
один нуль. один нуль. Однозначно. І знаєш, хто міг зрівняти рахунок за Яремчанські Карпати?
Хто?
Микола Полійчук, нападаючий під одинадцятим номером, грає за Яремчанські Карпати, пані та панове.
Хто не знає, подивіться в списки Яремчанських Карпат, вони теж ідуть в одному бюлетні, і там є дійсно.
Списки виборців Ярем... До речі, по Яремчі йшла партія Яремчанські Карпати. Вона там набрала більше голосів, тому що два склади команди проголосували, два масажиста, поварка і сам президент клубу Карпати Яремче.
Ну. Ну. І... І група підтримки.
Медведик. Медведик, пані та панове.
Медведик, ведмедик, ведмедик Бо, ні, ведмедик Теді, цей з фільму.
Те, той, що матюкається піввісько, да.
Так, Теді, що матькати. Ну і, шановні друзі, листопад місяць, це означає, що розпочалося і триває святкування Дня студента у нас на Прикарпатті. Знаєте, як в різних країнах святкують День студента?
Тільки починається день студента, декани тако стоїть.
Так, е, от е, на Таїланді в нічний клуб заходять студентки, а виходять студенти вже після дискотеки. Вони собі можуть це дозволити. От.
Ну, то називається, знаєш, як по кривецькому принципу. При, пришив, відпало, зашив, відшив.
Пришив, відшив, відгнило, зашпаклював.
Та.
От на в Кит...
Ну, це в небіжчик Майкл Джексон, то там з ним такі історії були.
Та, в Китаї, в Китаї День студента не святкують, бо там кожен студент за ніч має зібрати десять айфонів. Тобто там реально нема коли святкувати.
Ні, але це конкурс такий, хто е, збирає десять айфонів, той проходить на державну форму навчання.
<laughs> Той отримує сертифікат ЗНО, з зовнішнього незалежного тестування. Так. От.
А ні, там сертифікат знову кажуть, що за миску рису дають.
Е, мо, да, да, ну, і за мису риску там просто дають, то там така <laughs> велика народжуваність.
В Африці, от, наприклад, на дискотеку, <laughs> на дискотеку, на дискотеку заходить триста студентів, а виходить вже двісті п'ятдесят, бо п'ятдесят з'їдають там, бо нема що їсти.
Ольга Михайлівна, привіт. До побачення зразу. Ні, то на бан... пішли хлопці на банкет, то називається в Африці це нормально.
Та, там, на, на десерті в кого плюс метр шістдесят росту.
Хлопці на банкеті були. Ну і, знаєте, День студента — це така пора.
А, а на Росії, до речі, починають святкувати День студента осінню, а завершують весною, і то через два роки.
Зверху на Русі.
Ну, там так, там люблять святкувати.
Ні, ну просто ти би поїхав в Тюмень, а поїзд туди їде скільки? Місяць в Тюмень, десь з Новгорода, там Нижнього чи Верхнього Новгорода.
В Тюмень їздить тільки олень.
Бо кажуть, та, в Тюмень їздить тільки олень, але в Перегінську думають інакше, тому що там пів Перегінська в Тюмені сидять.
<laughs>
Я перепрошую, зараз я попрошу жителів Перегінська не кидати сокірчетом телевізор, тому що телевізор дорогий.
І тих, з ким ми бували в Брошній Лозаті, хлопці, не бийте нас. Ми двадцять четвертого числа там маємо бути.
Ну, е, ми не будемо переходити зараз на особисте. Я е, говорив зараз про те, що перед Днем студента прикарпатські е, тавтологія, студенти е, купують квитки на що?
І на Степана Івановича.
На поїзд Рахівський і їдуть в гори відпочивати. Ну, це період, коли власники зелених садиб купують е, краску таку сніжку емальовану і малюють дерев'яні хати трошки прогнивші, під що?
І, і купляють обрізи.
Під е, варіант, який е, називається трошки інакше.
Арт-модерн, лаунж-паб у, у Степана.
Арт-модерн. Та, та, а дворові туалети е, миттєво перетворюються в сауни.
В дворові біотуалети.
Біотуалети, однозначно. Ну і там.
А чого біотуалет? Я хлоркою посипав, хлопці.
Е, хлор, ну, хлоркою це плюс двадцять гривень за хату, ти доплачуєш однозначно.
То все.
Ну, а якщо ти ще форель заказав, а що таке форель? Форель — це карась, перекрашений сніжкою.
Форель — це дочка газди.
Ні, форель — це дочка газди, це однозначно. До речі, якщо дочка газди метає ікру, <laughs> значить тато ще той рибак.
Вона, вона на п'ятдесят гривень дорожче.
Е, шановні друзі, багато хто спитає, чого ми двоє, що ми вже обнагліли до ручки і тому подібне.
І так як в Африці з'їли нашого третього колегу.
З'їли спрайта, хоча там курочка, ще та курочка гриль.
Там, там, коли, там рік тому, хто дивився наші перші передачі, там було що їсти.
Було що їсти, зараз вже реально тільки кісточки пооблизували і все.
Там було що їсти.
Ну і пані та панове, сьогодні сюрприз для всіх вас, а конкретно для нашої телеглядачки Наталії Петрівни, шістдесят першого, шістдесят першого року народження.
Наталії. У якої руки Наталії?
Вона е, хотіла цього гостя, і вона сьогодні отримає.
Зараз.
Наталія, чекай, жди і дивись, щоб чоловіка з тобою сьогодні не було.
Зараз.
Зараз він з'явиться.
У лаунж-бар нічного клубу «Плаза».
Так. Так.
ем сі DMC Sprite, резидент відпочинкового комплексу «Панорама Плаза», заведе сюди молоду, неординарну особистість, досить популярну людину у нас на Прикарпатті, людину, чия творчість вже понад двадцять років.
Діємося. Молоду. І людину, е, пісня якої...
Мелодійно, в хорошому розумінні цього слова, ріже вушко меломана.
Так. Е, ріже вушко меломана, який любить е, Степана Гігу. Тому що от різні форматні люди і е, людину, пісня якої останній хіт стоїть на всіх дзвінках у кожної мами.
Та. У кожної мами.
Е, дослівно звучить: «Мам, ти мені вибач, що я став дорослим».
Вибач, що я став дорослий. О Боже, невже це він?
Отож,
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минуло сорок третя осінь.
У мене рагуль мінус.
Так, значить так во.
десять хвилин триває передача, де ви ходите?
На.
Кенійка назвала новонароджених близнят Барак Обама і Міт Ромні. Питання.
Під, під, під.
Хто з вас кенійка?
Ну що, шановні друзі, Наталочка спеціально для тебе, гість, якого ми просили давно, щоб він до нас приїхав, Андрій Кузьма СКРЯБІН. Давайте, шановні друзі, ще раз поаплодуємо.
Оплески, шановні друзі.
ді ем сі Sprite, хлопці, де ви були? десять хвилин реально передача триває, йде запис.
Ем, Ми заїхали на перекур, бо я показав.
Ігор, де ви були? Ви показували, які ви показували найкращі місця Івано-Франківська для, для
Чікен, чікен хат.
Звичайно, найкраще місця Frankivsk — це наше яйце і.
Андрія?
Ваше?
Ваше яйце.
І ще одне яйце, власне. Ну, тільки яйце у Frankivsk найкраще місце.
Ну, два, два правих, ну, яйце каліка, пам'ятаю.
Мені подобається, пацани, що ви мене запросили і собі троє трендите, ви що давно не бачилися, давайте я відсяду.
А, ні, а, е, пане Кузьменко, ми почнемо офіційно.
Да, ні, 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 пане, так, так, звичайно. Пане Кузьменко.
А я так ненавижу, я можу запхати зразу олівець в вухо.
Не, е, в око,
В вухо
Так як Ляшко,
о, добре, не буду.
на перший раз.
Е, Андрій, е, які місця Івано-Франківську вам найбільше подобаються?
так як Ляшко.
Окрім тих, де корпоративи проходять, або щось таке.
Мій, мій номер в готелі.
Номер готелю.
Це найулюбленіше місце.
Так. вісімсот двадцять п'ятий, обалденний.
А який готель?
А?
Без... А, на Надія.
Надія.
А, так, все, Надія, так.
То на правах реклами. триста гривень дали, знаєш, вже відробив.
Ну, <laughs> попросили, кажу, вклади в кадр, кажу, вклади в кадр, ні?
А взагалі, з чим асоціюється, з чим асоціюється міс- місто Івано-Франківськ?
Так, то, то вже є. З...
Тебе запрошують
Сьогодні вечором асоціюється з трьома болтливими пацанами, знаєш, які херачать в перехресті.
із закарпатським коньяком.
Коротше, три на букву П.
Так.
Три на букву П, понял.
На, чому на, на П? Ви вже П? Ви перейшли у фразу, в фазу
Ні, та я...
Фракцію, фракцію.
наступну?
Фрикцію.
<laughs> Ну, були таке, що зробиш?
Я, я цього, якщо, якщо чесно, то як, знаєш, таки сидиш і, і колупаєшся в мозгах, з чим асоціюється Frankivsk? То, чи, ну, тобі може так.
З циганами.
Мені завжди асоціюється місто з тими людьми, от, через призму яких я то місто взнав, знаєш.
Алло, таке.
В тому місті маю е, десь п'ять чи шість колегів. Перший то є Толік, він грав у групі «Ла-Манш». І у нас була колись така штука, ми десь їздили по концертах, приїхали сюди, і він, ну давай коньячок, кава, коньячок, кава, коньячок, кава, знаєш, і я такий сиджу і чую, мене серце стає. І я так йду по, по стіні, знаєш, заходжу в туалет, запхаю оці от, і Толік такий, та йдемо, там вже кава стигне.
Чую, вже видно Київ, ні?
<laughs> Вот, то, коротше, в мене перші п'ять років Frankivsk асоціювався з ним, причому я після того, ага, на концерт в театрі винесли таку кушетку, посадили на ту кушетку, таку підперли, знаєш, і я і принесли таку велику бутлю води з корвалолом, а там дівки поприходили, надухманилися духами, а від мене такий корвалол штиняє на цілий той, я кажу, на повному серйозі говорю вам, що можу зараз померти.
Корвалолом теж надухом.
А вони ха-ха-ха, думаю, знаєш, думаю, от чувак дає, от то, знаєш, новшество. А я реально, мені, знаєш, фігово. І пацани такі другани мої з групи кажуть, ну що, чувак, давай ми тебе положимо в готелі і їдемо собі гарно. вісімсот двадцять п'ятий номер, дві доби отако прилежав, пам'ятаю, що
Надія.
триста гривень.
хтось навіть прийшов і оживив деяку частину мого тіла, але я того не пам'ятаю, бо я був в комі.
Це було...
Та покоївочка.
Як, як от робота, ну не то, що робота, ця освіта, як от вона помогла, не помогла. Я розумію, що це вже сотий раз таке запитання. От в плані творчості, от в плані творчості,
Дурне.
Чи, чи стоматологія помогла правильно?
Пломби ставиш?
е, ну, да, от, ну підготовка, просто підготовка.
Дирки, дирки шпаклювати.
От, до прикладу, скажу, от особисто, понятно, я ніхто порівняно з вами, да?
І зразу, о, о, господин.
<laughs> Вот, ну, мене, я, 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 я міліціонер, да, от я рік тому ще звільнився з міліції, дев'ять років віддав, ну, я зараз в цьому руслі працюю. От. Така от, е,
Скандали, інтриги, розслідування.
Да, е, ж, е, у
Govoryt оператор Івано-Франківська.
да, він, він, вот, ось, да.
нас життєва сповідь зараз.
Ну от як вам от медична підготовка і творчість як е, хорошого співака?
Ну, питання такі достойні міліціонери, я тобі скажу.
Да, хорошого співака, да.
Ні, дивіться, я
Ну,
Таке враження,
вважаю, що.
працівника Державної інспекції.
таке враження, що ти вчора тільки звільнився.
Я вважаю, що концертна діяльність дуже класно е, стосується власне стоматології.
Ні, я просто вчора забув.
Люди стоять на концертах, кричать там «Кузьма!» І раз, опа, там, оп, там, шостий,
І зразу рахуєш так, третій, да.
Там шостий, сьомий лічити, да, в такому плані.
там карієс, там, зразу все.
Ну, в тебе, кстати, є проблеми. Пришийкові.
Серйозно?
Так.
Олівцем вони не полікуються, походу.
Завтра піду.
Завтра може бути пізно вже.
Причому не тільки в роті, тут вже, тут вже не,
<laughs> Давай сьогодні
Я...
не по програмі.
після концерту.
Ні, стоматологи то для мами, для тата. Вони, знаєш, з-під капця, чувак.
Треба.
Совєтський Союз, стоматологи вигрібають, гроші завжди є, знаєш, все йде. Я ненавидів ту штуку. І я на стоматологи не пішов, перепрошую. Я поїхав в Петрозаводськ, в Карелію, поступив в медичний факультет Петрозаводського університету. І я, вибачте, мав бути якимось серйозним чи хірургом, чи ким, не знаю.
Петрозаводський.
Петрозаводськ в Карелії, тому що у Львів я приїхав і е, не, не поступив. Вот.
Ну, конкурс був сильний.
Та кишеня була велика, а грошей було мало. Грузини навчили бабки, знаєш, брати, вони вже тоді такі. А я писав твори реально круто в школі. Я приїхав, вони мені зразу на творі. Я ще таке, та, я ще не дописав, вони вже такі показують.
Як я провів літо там.
Нормальний зір, файно бачиш. Все. І... Але мені повезло, бо я поїхав з Петрозаводська в армію, мене взяли. І я попав в єврейський, єврейське гніздо. Всі офіцери євреї. Борис Борисович Адамов у мене був, Юрій Ізраїльович Євтюхін там такий був, знаєш. І вони, їм треба було відмазку. Таку чітку відмазку, що вони коли йдуть на баби, субота-неділя, що вони казали, що вони йдуть дежурити по часті, але треба, щоб хтось піднімав трубку чоловічим голосом і казав, що там Борис Борисович зараз на операції, чи там, знаєш, пробує, про, про, чи є простатит, чи нема, знаєш.
То, що треба.
І все, вони мене три місяці нормально підшухерили по медицині. Я тепер точно знаю, щоб стати кльовим лікарем, треба рівно три місяці. Знаєш, але круглодобово.
В принципі, такі курси в міліції.
Все, зразу, зразу в цей, в реанімацію, там така кльова медсестра ще була, нормально було вчитися, знаєш. На неї все так рухалося тут.
Ну, не, не скучав, не скучав з нею.
Ні. І через три місяці вони почали собі їздити там на охоту, на баби. І я, от, всі мої функції були то колоти капельниці, хто там відрубався, того приводити до чуття. От. І та. І, коротше, так виглядала моя та медична практика. Але воно затягнуло. І я вже потім, знаєш, коли кінчається армія, я ж такий собі думаю, блін, може я переведуся додому, знаєш, може дійсно якась медицина там. І знову Львів.
Дома та сам.
Приходжу, вже там, що ми назбирали, знаєш, кажу, можна перевестися на лікувальний, бо я там вже неврологію шарю, все. Вони мені такі, кілько маєш? П'ять. Так, видів того. Або стоматологія, або, або назад.
Або, або.
Так.
Андрій, є двійники Скрябіна?
Є якісь барани є в інтернеті.
І, і тройники є, да. Ну, понятно, що там всіх там той двійник, той, той, той.
Ні, ну це, напевно, роблять тільки ті, хто хочуть піднімати кількість переглядів на Ютубі, там, власне, своє.
Ні.
Ну, не, не зустрічав нікого, ніхто там не їздить по, по корпоративах, каже, ми там це.
А от чи були такі помічені серйозні такі двійники, що там цілий концерт відбувся десь?
Ні, якісь, я думаю, сидить якийсь хорик вдома, знаєш, там нема з ким переписуватися.
Слабе якесь.
Про нього, та, його колеги найближче знають, що воно там, знаєш, лівою рукою, знаєш, чухає, та.
Що зробило?
І це, і він, знаєш, видає себе просто за когось інакше.
Ну, ви в своїй практиці.
Я думаю, що він так само, як за мене, він так само себе видає там ще за якогось, за Іру Білик чи ще там за когось, знаєш.
Ну, це дуже, дуже подібні дві постаті, відповідно.
Ну, кстати, да. Е... До речі, дуже цікаво, коли людина подібна на Скрябіна видає себе за Ірину Білик.
Один в один. Я ж пам'ятаєш, коли ти кліп мовчати був, все казали, боже, а де він, де вона, знаєш?
До речі, зараз на телебаченні якраз ціла програма є така, де одні зірки видають себе за інших зірок. І ти не, не хотів взяти участь в такій програмі,
Це
Ні, я не, не чув про такого, як він.
ніхто.
по каналі Рада йде, що засідання пленарне чи ні?
Я, до речі, помітив, що ти, до речі, ну там е, вони переодіваються в різних е, інших зірок шоу-бізнесу.
Ти сказав, мені прийшлося анальна рада.
<laughs> Ну, ну, в принципі, так дехто, дехто на неї теж говорить.
То, в принципі, суть та сама.
До речі, тебе дуже, тебе дуже рідко можна побачити на якихось таких, знаєш, розважальних програмах. Знаєш, є такі програми, як там «Кул», там.
Бо я серйозний чувак, нафіга.
Ми пам'ятаємо, ця передача без назви, от вона класна така,
Ти не береш.
Кстати, дуже
Так.
дуже.
класна програма була.
А де вона? Чого?
А чому, чому зняли?
Чому?
Я думаю, що, я думаю, що або Бахматова десь
Чому зняли?
Рада, Рада, а, анальна
при, прижали анальна рада десь, знаєш.
А, а, ти, а коли ти ще бачив десь того Бахматова?
рада.
Ні, я після того не бачив. Я, чесно кажучи, як його не побачив два
А,
А може, це він їздить?
місяці, думаю, блядь, може, то скоро і за мною прийдуть.
<laughs> Каже, да, я ж теж був там. Я ж теж був в передачі.
Добре, Кузьма, я знаю, що ти багато подорожуєш. Так в інтернеті можна знайти вже е, цей сиквел, не знаю, такий ціла твоя поїздка в Голландію, там це вже хіт просто, напевно, в інтернеті.
З печеньками?
Як ти розказував з печеньками, куди, куди останнє, куди останнє місце, коли ти подорожував десь за, за кордони, за, за бугри?
День-ніч, печенька.
Маму з татом возив в Стамбул, Велико Тирново і пару замків румунських. Вон буквально вчора приїхали. Пацани, мене Стамбул поразив.
Ніх, ніх, ніхто не покусав, румунські замки, ні?
Я думав, чувак, я думаю, що турки то ми проти них, знаєш, і румуни. Там порядок такий.
Чисто все файно.
По-перше.
Кстати, в Турції дуже популярна твоя пісня Наташа, реально. Тому що там якби переважна частина дівчат Наташа.
Натаха.
Ну, Наташа то не моя, то Віті Павліка, у мене Натаха.
А,
Так, до речі. В нас в Frankivsk є медакадемія, ми коли попри неї проходимо, нас теж поражає Стамбул дуже часто, насправді, тому що там
Віті Павлік і Наташа.
так, Стамбул поражає по п'ятнадцять чоловік
дуже багато представників.
Так?
там.
Ну, чим єдина різниця, що там не, не зовсім чисто, власне, так.
О, ні, чуваки, в Стамбулі, ну, нереальне місто. Знаєш, таке враження, що ти попадаєш в якийсь наворочений аеропорт. Все чистенько, все. Якісь трамваї літають зверху, автобани, завал.
А в, а в Румунії, я знаю, є замок графа Дракули, у нас в Frankivsk є.
І, і, і разом на Луческу.
Там всі, всі реально літають від нього. Дуже кусають.
Так, до речі.
Андрій, дивіться, понад двадцять років творчої кар'єри, ми знаємо, що таке поняття як корпоратив, да? От корпоративна штука. От скажіть якісь...
Ви не знаєте, пацани.
Ну, типу як, ну, місцями знаємо, да, да.
Ну, ми таке.
Ну, таке вже потім поговоримо. До речі, нам теж одну халтуру скинули. От. Так суть.
Ти так пошутив.
Так суть, да, да. Ми потім поговоримо поза камерою. Е, дивіться, розкажіть якийсь такий от прикол, чи це весільного характеру, чи якогось корпоративного. От просто реально, от, як вас досвідченої людини, ну реально людини, якої можна сказати з великої букви, в цьому плані, в творчому плані і в плані корпоративізму, який от
Весела ситуація.
Курйозний випадок це називається, та, та.
відбувся, от пов'язаний, да, з вами, з вами, от в житті такі, просто щоб, просто щоб вода пам'ятати, ну кожен, хто працює в
Ну, таке, таке питання на кожній програмі є.
Або з, роз, з, роз, з розряду сталася така штука, що я припух.
такій сфері, каже, роблять закриття сезону, там, чи п'ятирічки, чого, пацани, в мене таке було, що от просто капець. Ну, <laughs> вот, кстати, да.
Може, молода з вами поїхала, щоб якесь таке весілля було.
І зразу відлабали друге весілля.
Ну, маю на увазі з цілим гуртом Скрябін молода поїхала.
І стало солістом.
Є й такі молоді просто, ну.
Може, злапав букет.
Ну, то не добре. Кстати, букет то не до добра, а до, до, до доктора.
Десь там відбулася така ситуація, що зразу після весілля робили трагічну процедуру. Ну, всяке буває там.
Було, пам'ятаю, така хуйня, що, що десь на, на початках був перелом, то що корпоративом не назвеш, то було весілля. І я, ну, ми там не грали, я його вів, знаєш. Але грали музикант десь зі Стрия. От.
Поки вони грали, ви збоку курили і дивилися, як вони грають.
Ну, чекай, може, розкажеш взагалі всю історію?
Ну, ну, я перепрошую, так.
І, е, коротше, стрийські чуваки грали десь якась, якесь село, десь не то Бореня, не то, коротше, десь в дупі, знаєш. Ну, але, але вуйко такий, знаєш, був.
Де дідько каже на добраніч.
Розпальцовка.
Та, він так ціле життя це збирав, знаєш, щоб нормально його то весілля провести. І такий молодий, молодий вже був не молодий, такий лисуватий, знаєш. І та вже була така трохи така корова, знаєш, молода.
Чуть грубше.
І тут щось так всі щось, ну така кутірма, непонятно, знаєш, вже у, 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 у тіво, знаєш, теми такі, знаєш. І годинка третя ночі. Ну і вже музиканти хочуть додому тихонько, знаєш, злиняти. І такі підходять до, до, до баті і говорять, ну а з ким би розрахуватися, знаєш? А він каже, ну то молодий пішов на першу шлюбну ніж, нього, гроші в нього, дід візьміть там, та сама ближча хата до нас, знаєш. Вони такі приходять, а там гора, отако стоїть, ну і хата, ну і високо до, вік, до вікна, знаєш. Ну, коротше, один каже, давай я стану. А я пішов з ними, ти стою збоку, знаєш. Каже, давай я стану, ти вилізеш мені на, на, ті, на плечі, та й там гримай, знаєш, чувак. Гримає, відкривається цей, і молодий, знаєш, тако рухається, знаєш. І такий лисина вже така запріла трохи, знаєш, він такий, я вибачаюся, ми музиканти, може пам'ятаєте, нам, нам би гроші. Він, він так, зараз, зараз, чекай. Знаєш, дає, а той такий, той такий дивиться, знаєш, каже, та тут трохи забагато, та знаєш, ладно, заграйте мені марш.
Вона, вона працює.
Все, а ще якийсь цікавий анекдот, от найулюбленіший. Найулюбленіший.
Я страшно люблю розказувати на, на, на тій місцевості про ту місцевість, знаєш, так.
Я понял. А нічого, в нас прощають.
Коротше, Тисменицький район, там, знаєш, якесь село, Краківці то звідти, ні?
Ні, всі з іншого.
Близько, дуже близько.
Давайте, яке там, да,
У нас район дуже близько.
Ладно, не, нема різниці.
да, да.
Четверта година рано, молодий пацан чувішку, знаєш, сидять на лавці. Вона така каже, чуєш, Мішка, зніми ті окуляри, бо ти мені всі колготки подер, знаєш. Він знімає ті окуляри, далі сидять. Він каже, чуєш, Міша, убери назад ті окуляри, бо ти вже сорок минут лавку лежиш.
<laughs>
Дивись, є, є такі слухи, ну це навіть факт, що ти вже якось перекваліфікувався трошки навіть в діджей, в людину, яка в нічному клубі рубає музикою, заводить публіку. Як ти взагалі дійшов до того, що от, власне, від концертної діяльності до діджейської програми? Ти граєш якусь особливу музику, свою, ремікси, тобто на свої треки, і це все підряд.
Спочатку було, знаєш, я собі такий думав, все, буду крутий чувак, знаєш, буду, коротше, народ просвіщати в той музон, та, той музон, що, що типу, знаю тільки я.
Навушники купив,
Ну, я так покрутив пару тих дискотек, дивився, що воно їх не особливо там втуляє, знаєш, то есть, понятно, що я з якогось одного вшитий, вони з інакшого, є якісь канони тої клубної музики, вони такі стояли, знаєш, шарики крутили пальцями, знаєш. І потім один каже, давай я тебе навчу реально, знаєш, зводити, як то є. Там прийшли, вчився, знаєш, все, там навчився.
Дивись, то треба включити.
Ну, теж воно якось не те, всі, та, всі то роблять, знаєш.
цілу школу пройшов.
А потім ще якийсь чувак каже, слухай, та ти давай нароби ремікси своїх, знаєш, і з ними просто ходи співай. Я чик, і от, от така штука пішла. Ну просто береться від того, що я більше нічого не вмію, як з мікрофоном скакати на, на сцені, розумієш? А тут таке ніби чуть-чуть, чуть-чуть інтерпретація інакше, буде все.
Ну тобі ще й не треба просто.
Вам більше не треба, в принципі. Цього навіть дехто, деякі, деякі народні артисти Івано-Франківщини вам завидують так, що.
Я просто... Я знаю, що ти просто тісно співпрацюєш з, з різними діджеями, навіть з Києва, дуже багато таких популярних реміксів.
Та польський.
Там є з Топольським, Вовкінгом, це, до речі, Вовкінг з
Лютик, Лютик.
З Frankivsk крутий чувак, дабстеповий, ну.
Frankivsk, сам наш, наш чувак, добрий друг. І от така музика, дабстеп, як ти до такої музики відносишся? Круто.
Та, вона дуже скоро надоїла мені.
Подобається. Дуже скоро
Чи, чи, біль, чи більше подобається стиль, стиль бабстеп?
Та, десь мін, минут п'ятнадцять, знаєш. Що що?
Чи більше бабстеп подобається?
Боже, які в тебе алегорії влучні сьогодні. Просто ізобілуєш.
Презмен! <laughs> Презмен.
Гра, гра слів.
Андрій, да, на завершення передайте вітання оцій Наталочці, так, вона живе в Івано-Франківську, вона наша дописувачка
Наталочці.
А що тут за Наталочка?
постійна.
Ну така метр сімдесят п'ять, середньостатистична випускниця Ін'язу.
Ну, в, в одній з пісень, в одній, в одній, в одній з пісень, так. Троє дітей, чоловіка немає, він поїхав в Росію, не вернувся, таке от, розійшовся.
Ін'яз закінчила, мала, я хочу до тебе приїхати.
Просто і так ручкою помахати, і все, цього достатньо.
Наталя.
<laughs> Все нормально.
А там вона?
<laughs> Вот.
А там тоді хто?
А це, до речі, вона, вона, це, до речі, вона знімає.
А там Свята. Там Свята.
Свєтка, здорово, вибач, тобі сьогодні не світить.
Ні, нічого не
Наталя до тебе виходить. Я з олівцем, знаєш, кого вибрати.
Ну і, шановні друзі, дуже сильно, так.
Буду шпортав до, до посинення.
Ну я, щоб не отримати олівцем сьогодні в око, право чи ліве, не знаю. Е, щиро дякуємо, Кузьма Скрябін сьогодні був у нас.
Дякую.
Мега весела людина. Е, до нових зустрічей. Govoryt та показує Івано-Франківськ.